На Сумщині С Б У викрила правоохоронця, який збував конфіденційну інформацію державних баз даних та організував схему продажу персональних даних українських громадян. Цю подію прокоментувала речниця С Б У в Сумській області Олеся Рапута.
За даними слідства, співробітник оперативного підрозділу Головного управління Нацполіції Сумщини отримував з баз даних державних органів, а саме прикордонної та міграційної служб України, конфіденційну інформацію, яку в подальшому інші причетні до оборудки фігуранти продавали зацікавленим особам. Пошук потенційних покупців конфіденційних даних організатори схеми здійснювали на тематичних форумах в інтернеті. Клієнти замовляли ділкам потрібну інформацію із баз даних українських державних органів та сплачували обумовлену суму у криптовалюті. Вартість кожного такого замовлення складала кількасот доларів в залежності від обсягу. Після цього зловмисники несанкціоновано отримували та передавали клієнтам дані з інформаційних баз через закриті канали електронного зв'язку.
За даними С Б У, серед клієнтів, яким надавали такі послуги, були у тому числі громадяни та мешканці Росії і Казахстану. А зміст інформації міг становити інтерес для спецслужби Р Ф з метою використання на шкоду інтересам України. У ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання та роботи одного з учасників схеми, співробітника поліції, правоохоронці виявили та вилучили комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру. С Б У перевіряє можливий зв'язок підозрюваного до співпраці зі спецслужбою країни-агресора. Триває досудове розслідування.